Credit7, коли до зарплати ще далеко, а гроші потрібні вже зараз.
Ніколи не стикалися з тим, що не можете пригадати пароль і відповідно зайти на пошту чи ще у якусь онлайн-систему. Так от, час паролів наближається до кінця. А що ж буде далі, розповідаю у цьому відео. Вітаю, мене звати Анастасія Бучинська і ви на каналі Finance.ua. Хто ще не підписався на наш канал, не забудьте натиснути на чорну кнопочку під відео. Отже, компанія Microsoft анонсувала відмову від паролів у новій системі UX. А як же тепер безпека наших даних? Все просто. Як пояснять у компанії, замість звичного нам паролю будуть біометричні ключі доступу passkeys, засновані на технології біометричної аутентифікації та двофакторної перевірки. Основною метою переходу від паролів до біометричних ключів є те, що це має знизити ризики фішингу та зламів акаунтів, а також зробити процес входу в систему більш зручним. У Microsoft наголосили, що таким чином зміни в системі авторизації облікових записів торкнуться понад 1 мільярда користувачів по всьому світу. При цьому зазначу, що можливість відмовитися від паролю на користь біометричного ключа компанія практикує вже кілька років. Чимало користувачів вже відмовилися від паролю у своєму обліковому записі, повністю перейшовши на використання passkeys для входу. Кінцева мета, як наголошують у компанії, повністю видалити паролі із системи авторизації.
Протягом останніх кількох років ми запровадили кілька вдосконалень, зокрема можливість повністю видалити пароль із вашого облікового запису та підтримку входу за допомогою ключа доступу замість використання пароля. Наш новий UX оптимізований для роботи без пароля та використання ключа доступу.
У Microsoft не назвали дату, з якої можливість авторизації через пароль припиниться, але наголосили, що намагаються переконати користувачів повністю відмовитися від паролів.
Навіть якщо ми змусимо наших понад мільярд користувачів зареєструватись і використовувати ключі доступу, якщо користувач має і ключ доступу, і пароль, і обидва надають доступ до облікового запису, обліковий запис все одно буде під загрозою фішингу.
До речі, Apple і Google також підтримують перехід на ключі безпеки, оскільки ця технологія значно зменшує ризики вкрадення даних. Але про повний перехід на ключі даних ці компанії поки не заявляють. Експерти припускають, що перехід на нову систему UX для входу в облікові записи Microsoft може стати переломним моментом у питаннях цифрової безпеки і серйозним кроком у захисті даних користувачів на глобальному рівні. І кілька слів про ключі доступу та чим вони, власне, відрізняються від паролів. Як пишуть оглядачі Windows Central, вони надійніші, ніж паролі, і стійкі до багатьох недоліків, з якими стикаються паролі. Одним із найважливіших аспектів ключа доступу є те, що один із цих ключів є закритим і залишається на вашому пристрої.
І якщо паролі покладаються на комбінацію імені користувача та пароля, які ви повинні запам'ятати, то ключі доступу використовують пару криптографічних ключів для забезпечення безпечного входу. Наприклад, ключі доступу працюють із біометричними функціями безпеки, такими як сканування відбитків пальця або розблокування обличчям, а також можуть використовуватися з пін-кодом пристрою. Також ключі доступу можуть поширюватися на різні пристрої та є унікальними для вебсайтів і програм. І якщо ви використовуєте один і той же пароль для різних систем, то ключі доступу унікальні. І хоча жоден метод входу не є абсолютно безпечним, ключі доступу, як пише Windows Central, вважаються більш безпечними, ніж паролі. А чи були у вас коли-небудь проблеми, пов'язані з тим, що ви забули пароль? Діліться своїми думками у коментарях під відео. І не забувайте за нашу YouTube зброю, вподобайки та дзвіночки. Цим ви допомагаєте нам ставати ще кращими.